Людоньки, всім привіт! Гадаю, більшість з вас хоча б раз в своєму житті, навіть якщо не задумувались про купівлю електромобіля, чули про таке поняття, як тепловий насос, тому що воно присутнє в багатьох сферах нашого з вами життя, як мінімум при виборі кондиціонера чи системи опалення приватного будинку, ви це словосполучення могли чути. Але чому тепловий насос така важлива, така необхідна, така корисна штукенція, за якою ганяються всі ті, хто хоче собі придбати електромобіль? Давайте розбиратися. Коли я говорив більшість з нас, я зробив помилку, адже правильніше було сказати саме майже всі або дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей, які мене зараз дивляться, мають вдома тепловий насос. Щоправда, знають його як трішки інший прилад, бо в нас вдома він зазвичай виробляє холод, тому ми його знаємо як, наприклад, холодильник або кондиціонер. І якраз таки холодильник, звичайний, нам і допоможе розібратися, як працює тепловий насос, а вже потім ми поговоримо про те, як він працює в електромобілі і для чого він тут такий необхідний. Розповідати, як відбувається виробництво холоду чи тепла в холодильниках, кондиціонерах і там в автомобілях з тепловим насосом, я буду на прикладі старенької морозильної камери. Її конструкція абсолютно ідентична тому, яка є в будь-якому сучасному холодильнику, кондиціонері чи тепловому насосі в електромобілі. Але перед тим, як почати, пропоную запам'ятати одну дуже важливу річ, яка є незмінною в нашому житті і на нашій планеті. Це те, що температура завжди передається від більш теплого тіла до більш холодного. Власне, за цим принципом і працюють холодильники. Коли ви всередину кладете якийсь теплий продукт, через те, що стінки холодильника є набагато холоднішими, ніж цей продукт, вони від нього забирають тепло. Але як же стінки холодильника стають холодними? Конструкція холодильника, вона доволі проста і примітивна, і практично незмінна вже багато десятків років. Отже, найголовніше, перше, це в нас є компресор в цій конструкції, який займається тим, що нагнітає тиск в системі, в якій далі присутні два теплообмінника, або, простими словами, радіатора. В холодильнику теплий радіатор стоїть ззовні, холодний, звісно ж, стоїть всередині. Ну і ще є спеціальний клапан, який перепускає цю всю рідину. Всередину системи закачаний спеціальний газ, який називається фреоном, в перекладі з латинської це, по суті, холод, фреон – холод. Як це все працює? Отже, компресор у нас бере, нагнітає тиск в системі, стискаючи газ, який туди закачаний, і, як більшість з вас могли помічати, коли ви качаєте колесо в автомобілі або велосипеді, то в місці, де от якраз тиск високий переходить з насосу в колесо, шланг суттєво нагрівається.
Це властивість газів. При стисненні їх щільність їх молекул стає набагато щільнішою, вони починають один до одного притискатися і, власне, збільшується тертя і тим самим підвищується температура. Температура в цій системі піднімається за рахунок стиснення газу десь до вісімдесяти градусів. Тиск, який при цьому створюється в системі, може досягати там двадцяти шести або навіть до тридцяти атмосфер. Це зовсім не ті дві-три атмосфери, які ми качаємо в колесо автомобіля, тому і нагрівання тут аж до вісімдесяти градусів. Далі стиснений газ, який після стиснення, звісно ж, набрав велику температуру, подається на перший теплообмінник. Тут за рахунок звичайної конвекції, чи, наприклад, якщо це буде кондиціонер, тут буде стояти вентилятор, ця температура змішується з більш низькою температурою. Якщо говоримо про, наприклад, кімнату, то в кімнаті у нас там плюс двадцять градусів, а сюди подається плюс вісімдесят. Як я вже говорив на початку, температура від більш теплого тіла завжди переходить до більш холодного, тому навіть вісімдесят градусів, обмінявшись температурою двадцять градусів, ну, звісно, температура на виході вже з цього теплообмінника стає набагато нижчою. А за властивості газів, які при зниженні температури починають конденсувати і, грубо кажучи, переходять в рідину вже на виході з цього теплообмінника, отут ми маємо фреон у рідкому стані. Далі цей фреон подається на спеціальний клапан дуже маленькими, по-перше, порціями, по-друге, він починає цей, цю рідину випускати в такому пароподібному стані, тобто він починає її розпилювати. З іншої сторони у нас іде такий самий радіатор, але в ньому є від'ємний тиск, оскільки компресор викачав з того радіатора весь фреон, тут його стиснув і подав сюди. Оскільки там є від'ємний тиск, а гази при зниженні свого тиску починають випаровуватися, на тій стороні відбувається суттєве зниження тиску. Подібне явище ви могли відчувати, коли на руку пшикаєте з пульверизатора воду, вона розпилена, і на руці ви відчуваєте, як рука одразу похолоднішала. Або, наприклад, берете якийсь балончик з якимось там очисником, починаєте з нього пшикати на якусь поверхню, і поверхня може навіть покриватися інієм. Це якби інша властивість якби газу, коли його е, починають знижувати його тиск, він починає якби знижувати свою температуру, по суті, випаровуватись, і це ж саме відбувається якраз таки в тому радіаторі теплообміннику, який знаходиться всередині холодильника. Саме тому він холодний, він навіть досягає від'ємних температур. Чому використовується фреон? Тому що фреон, окрім того, що не замерзає при від'ємних температурах, бо якби це було звичайне повітря, воно б там при охолодженні всередині замерзло, і ця б система перестала працювати. Також фреон має властивість випаровуватись навіть за від'ємних температур, а при випаровуванні у нас суттєво знижується температура. Саме тому тут заливаються фреони. Різні фреони, звісно ж, впливають на те, при якій температурі може працювати ця система. Є фреони, які працюють, випаровуються ще при мінус сорока градусах. Отаким чином, по суті, в холодильниках і кондиціонерах відбувається вироблення холоду. Але Якщо нам потрібно, щоб всередині холодильника чи, наприклад, всередині будинку було не холодно, а тепло, нам просто цю систему потрібно розвернути. При цьому компресор продовжить працювати в тому ж напрямку, якому і працював, а нам тільки треба змінити напрямок руху цього самого фреону з одного теплообмінника на інший. Власне, чому кондиціонери, в яких є система обігріву, трішки дорожчі, через те, що складніша конструкція. І що найголовніше, якщо ми говоримо про вироблення саме тепла, то тут, як бачите, немає якогось такого спеціального тену, на якому, подаючи електроенергію, вироблялося б тепло. Тут тепло виробляється за рахунок стиснення газу компресором. Тобто тут електроенергія потрібна тільки на роботу самого компресора. Власне, завдяки цьому і досягається така величезна економія при використанні теплового насосу в електромобілі. Якщо перейдемо до цифр, то середній нагрівач салону в електромобілі, в якому немає теплового насосу, споживає біля п'яти-шести кіловат. А тепер давайте уявимо, що шість кіловат на годину у нас споживає для нагрівання салону електромобіль. А тепловий насос нам дозволяє економити цю саму електроенергію в три рази. І ми отримуємо, що для нагрівання того самого салону, того самого електромобіля при наявності теплового насосу нам необхідно всього-навсього два кіловати. Погодьтесь, це доволі суттєві цифри. Давайте ще раз для кращого розуміння поясню, як відбувається обігрів приміщення будинку чи, наприклад, салону електромобіля температурою зовнішнього повітря, яка, ну, є, може навіть бути від'ємною. На прикладі кондиціонера з функцією теплового насосу. Отже, у нас є компресор, який стоїть всередині, який починає накачувати фреон до високого тиску, чим цей фреон розігрівається. Розігрітий фреон у випадку теплового насосу вже подається не на зовнішній блок для охолодження, а на внутрішній блок, який у нас стоїть в кімнаті, чи, наприклад, теплообмінник, який стоїть під торпедою електромобіля. Температура в кімнаті в нас є набагато нижчою, ніж температура фреону, який подано на теплообмінник. Проходячи через цей теплообмінник, температура повітря в кімнаті починає підійматися, а фреон в цьому теплообміннику втратив свою температуру, перетворився на рідину і спускається до зовнішнього блоку. Зовнішній блок у нас має знижений тиск через те, що компресор з нього викачав газ. При зниженні тиску гази починають знижувати свою температуру. Та ще й фреон подається не просто в рідкому стані зі збільшеною, зі збільшеним тиском, він починає впорскуватися в цей теплообмінник і починає в цьому теплообміннику випаровуватися. Тиск фреону в цьому теплообміннику ми знизили, його температура впала, і цей фреон ми сюди запустили в розбризканому стані, він тут починає випаровуватися, при випаровуванні знову ж таки температура зменшилася. І таким чином ми отримуємо температуру цього теплообмінника набагато нижча, вона може досягати мінус тридцять, мінус сорок градусів, ніж температура, яка в нас знаходиться на дворі, наприклад, мінус десять.
Обмінявшись температурою з зовнішнім повітрям, у нас фреон підігрівся. Навіть при тому, що він був мінус сорок, він став мінус, наприклад, десять, тобто це вже тепліше, ніж мінус сорок. І в цьому такому підігрітому стані він знову стискається, знову нагрівається, знову подається в будинок або, наприклад, в теплообмінник під торпеду в кліматичну установку електромобіля. Отак все хитро відбувається. Якщо говорити про електромобіль, то тепловий насос, давайте покажу, як він працює. Запустимо клімат, встановимо якусь теплу температуру, вищу за ту, яка знаходиться, наприклад, зовні. Подивимося, як він працює. Тепловий насос в електромобілі працює абсолютно так само, як холодильник чи кондиціонер. Він забирає тепло або забирає холод з того повітря, яке оточує цей електромобіль. Як чуєте, зараз під капотом цього електромобіля запустилися вентилятори, циркулюють повітря через радіатор, і потім тепло, яке знайдуть в цьому повітрі, закинуть в салон автомобіля. Щоправда, тепловий насос в електромобілі дещо відрізняється. В ньому конструкція складніша, ніж в звичайному кондиціонері і холодильнику, через те, що тепло або холод тепловий насос в електромобілі забирає не тільки з повітря, яке оточує цей електромобіль. Він забирає тепло від електричного двигуна, який приводить в рух цей електромобіль, тому що під час їзди активної, під час рекуперації все-таки виділяється тепло. Він забирає тепло від акумуляторної батареї під час зарядки, під час розрядки, під час того, як ви активно їздите на електромобілі, коли батарейка віддає свою потужність, вона також нагрівається. І це тепло також можна використати з користю, особливо, звісно ж, в холодну пору року. Власне, тому тепловий насос, така опція є недешевою для електромобілів, тому що потрібно скомпонувати декілька теплообмінників, оскільки в нас тепло забирається і з повітря, і, наприклад, з батарейки чи двигуна, де немає обміну теплом повітрям, там є водяний контур, потрібно якось це змішати, тепло з повітря, тепло з рідини і подати у вигляді теплого повітря знову ж таки в салон. Саме тому конструкція складніша, адже присутні декілька теплообмінників, система рециркуляції, складні клапани, які направляють то в ту, то в іншу сторону циркуляцію рідини чи повітря, щоб <laughs> зробити відповідне тепло в салоні чи холод, наприклад. Тому тепловий насос в електромобілі зазвичай коштує опція, якщо ви навіть замовляєте її новою з салону, з заводу, десь тисячу півтори, в залежності від моделі, може бути навіть і дорожче умовних одиниць.
Як все виглядає на реальному прикладі електромобіля, у якого є тепловий насос? Завдячуємо Mazda ем ікс тридцять, тому що тут величезна кількість вільного місця, де це все можна дуже зручно продемонструвати. Отже, головний у нас іде тут компресор кондиціонера або, ну, як його ще називають, тепловий насос. Має привід тільки від електродвигуна, від свого, не від основного, тому що він працює, як бачите, коли навіть автомобіль стоїть на місці. Від нього відходить якась кількість трубок, оця трубка вже тепла, на ній можна тримати руку.
Компресор завжди обертається в одному напрямку, а вже зміною циркуляції там теплої частини, наприклад, в салон чи навпаки на радіатор, щоб воно охолоджувалося, займається оця величезна кількість клапанів, трубок, які перенаправляють цей самий фреон в залежності від температури на дворі і температури, яку ви встановили в салоні. Власне, через те, що ця система, як бачите, тут як павутина нав'язано трубок, все це конкретно відповідає за тепловий насос і систему кондиціонування. Воно все й коштує так дорого, тому що це все треба виробити, встановити, електронікою налаштувати, щоб воно працювало. Окрім
Навіть якщо в електромобілі є тепловий насос, він не полишений стандартного методу обігріву напряму електроенергією через спеціальні такі конвекторні, назвемо їх, обігрівачі. Власне, через ту причину, що тепловому насосу потрібен певний час, щоб нагнати тепло, забрати його з повітря, наприклад, чи з елементів автомобіля, а власнику, можливо, там вже треба обігрітися, і він насів там при мінус п'ятнадцяти на дворі, одразу наклацав собі плюс двадцять чотири чи двадцять п'ять в салоні. Саме тому, окрім теплового насосу, в електромобілі запуститься ще й стандартний метод обігріву.
Що ж, друзі, гадаю, тепер ви знаєте, що таке тепловий насос, для чого він необхідний електромобілю, можете підтримати розмову тих, хто спілкується про електромобілі і так далі. Ну і, власне, тепловий насос – це одна із таких важливих опцій, через яку я вибрав собі Mazda ем ікс тридцять, тому що в ній навіть в базовій комплектації є тепловий насос. А ця штукенція вже більше року використання цього електромобіля, можу сказати, що суттєво додає комфорту, ти не мерзнеш, тому що ти не думаєш про те, наскільки швидко в тебе розрядиться батарейка, навіть при її невеликій ємності, тому що в холод Mazda ем ікс тридцять з тепловим насосом втрачає реально дуже невелику частку запасу ходу. І це реально дуже і дуже круто. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, поділіться ним з друзями, щоб вони теж знали, що воно таке, що воно в них теж є, правда, працює трішки в іншу сторону. Свої думки, коментарі, досвід, можливо, я десь помилився, поправте мене в коментарях. Не забудьте підписатись на канал і до нових зустрічей.